Усім привіт! Хотіла поділитися з вами, що у АТБ Чорна п'ятниця, і лише завтра можна придбати деякі товари за вигідною ціною. Отже, чай Хейліс 100-грамовий, чорний, листковий можна придбати за ціною 62,50. Так його звична ціна 131,90. Ще акційною стала і популярна ковбаса, тигриня та копчено запечена австрійська, які коштуватимуть удвічі дешевше. Тигриня буде за ціною 54 гривні 90 копійок, а австрійська 85,90. Ціна на ковбасу варену 111,70 за 400 грамів. Шампунь Шаума буде за ціною 74,90, попередня ціна 138 гривень 80 копійок 400 мл. Також на знижці шоколад Мілка великий 300 грамовий буде за ціною 129 гривень 90. Попередня ціна 260 гривень. Асортимент шоколадок великий, як з печивом Орео, так і з горіхами. Чипси картопляні хвилясті зі смаком сиру та сметана цибуля 125 грамів від торгової марки Люкс. Ціна на них буде 37 гривень 50 копійок. Зараз ціна 72,30. Ще на знижці буде морозиво, а саме фісташка 500 грамове від торгової марки «Три ведмеді». Ціна на нього становитиме 94 гривні 40 копійок. Зараз ціна 219 гривень 90 копійок. Давайте разом розглянемо, які є ще додаткові знижки, а також цінники зі знижками Чорної п'ятниці. Засіб для миття посуду за ціною 37,80, також освіжувачі повітря 41,80. Пантін шампунь 158 гривень 90 копійок 400 грамів. Великий асортимент. Ще чоловічий шампунь-бальзам проти лупи 2 в 1 145 гривень. Та шампунь Клір для чоловіків 92,90. Сйоз шампунь Волум 129 гривень, знижка 36%. Засіб Келекс антижир Суперсила за ціною 59 гривень 90 копійок. 41% знижки. Грюнвелд гель-порошок 121 гривня за 3,9 кілограми.
І ще гель для прання 84 гривні 90 копійок, 1,5 літри. Савекс кондиціонер для тканин ополіскувач 129 гривень. Це є 1,5-літровий. І кондиціонер Савекс 0,8 літра 66 гривень 90 копійок. Засіб миючий рідкий Ariel Color для синтетичних у капсулах 315 гривень, 19 штук у коробці. Також засіб миючий Ariel 295 гривень за 2 кг 25 грамів. Ще Арко 2 в 1. Це є шампунь гель для душу за ціною 76 гривень 50 копійок. І Johnson's новинка гель для душу з живильними оліями 71 гривня 90 копійок 400 мл. Мило Safeguard на знижці за ціною 61 гривня 90 копійок 225 мл. Рексона невидимий на чорному і білому 84 гривні 90 копійок 150 мл. Colgate Max Fresh 35 гривень 70 копійок 50 мл. Жіноча гігієна. Щоденні прокладки по 73,50. Також Always Ultra 79,90 і велика пачка по 184 гривні. Белла за ціною 35 гривень 90 копійок щоденні. Деякі підгузки на акції саме фірми Pampers 338 гривень 25 штук. І ще Pampers 5 кг 338 гривень. Та памперси для дітей з вагою 9-15 кг 338 гривень. Вологі серветки 29 гривень 50 копійок. Рушнички трьохшарові 85 гривень 90 копійок за упаковку. Серветки вологі антибактеріальні 27 гривень 50 копійок. А також підгузки для дорослих 399 гривень 30 штук у упакуванні. Ось така велика упаковка. Окружність стегон 100-150 см. І ще одні, теж 30 штук у упаковці, це підгузки для дорослих. Ціна на них 369 за 30 штук. Дякую за увагу!